Слава Ісусу Христу! ПЦУ. Звертаюсь до вас. Це своє до вас звертається. Мене в роду здебільшого українці, кримські татари, євреї і трошки, трошки кацапів. Я це не приховую. Так от, дивіться. Давайте відзеркалимо ситуацію від мене. Всі ж знають. А може, якщо не всі знають, то я ще раз повторю. Я трансгендер. У мене бігендерна трансгендерність. Це коли і нашим, і вашим. <laughs> Ну, я християнин, але і тому я розумію, що я повинні змінюватись, що я повинен бути християнином. Мені пощастило просто насправді. А якщо людина в неї не двойственна, а в одну сторону тільки, от тільки чоловік відчуває, що він жінка, або жінка відчуває, що вона чоловік, там нічого не зробиш. У мене є вибір. У мене два. І от давайте таку ситуацію відзеркалимо від моєї. Ви ж хочете в Європу, правильно, ПЦУ? Ви хочете в Європу. Хочете в Європу, не в Кацапію, правильно? Не в Кацапію ви хочете. А як вас пускати в Європу? Скажіть. От давайте уявимо, вступили ми в Європу. Ходять там такі теж трансгендери, як я, живуть, ростуть, вчаться. І так буває, от мені з дитинства там щось в мене таке, знаєте, ну от більш живе, щось таке мені треба було, от, Бога, ніби от я його знаю, ніби там, ну, до прикладу, через це почуття мене потягнуло і до кришнаїтів, і, наприклад, і клінічна смерть в мене була, і в 15-му році, і пізніше від хвороби там, і я бачив, і безсмертя душі бачив, і Елогім я бачив, що це таке Елогім. Це всі святі і Богородиця там зібрані в океан такий, котрий об'єднується золотими блискітками золотими, такими гарними. Океан душ. Оце Елогім. І от мене тягнуло от десь трошки через те, що я єврей, можливо. І до євреїв там тягнуло я, і в них був. Але так як вони ФСБшні, <clears throat> ну, бо вони там перенаправляють до ахметівських структур там, і Зеленський в них такий молодець, президент, ай-яй-яй, цяця. Ну, справжні українці знають, яка він цяця. Справжні, котрі тримаються, котрі не захищають кацапську мову, котрі тримаються української діаспори, котрі намагаються щось робити. Так. Це я до того, от тягнуло мене до такого через мої всякі коріння різноманітні, кримсько-татарські в тому числі. Там в них взагалі родина дуже тепла, мені подобається, як у них мусульман, в них теплі родини, на відміну від моєї. Я тут кай. Кай і від сніжних короля і королеви. У мене хронічна алергія, так що пробачте. Ну ось. Тобто, от народився я тут, а потягнуло мене кудись, ну, в інші краї, розумієте? Але віра в мене в Ісуса Христа з 7 років. Батьки мені допомогли мені вірити. Батьки в Ісуса Христа допомогли вірити. Вони мені в 7 років сказали, що Бог нас захищає, любить, що Він наш Творець. Вони там сваряться. А я записую відео. Ну давайте українці послухають, як ви друг другу пасті закриваєте там і так
Три рази?
Ну, Надо это самое молоко, я спитав, чи ні?
далі. Кров і вода Ісуса Христа. І отак от, і отак от з 12 років.
Орал на весь магазин.
Отак з 12 років, а мені вже 33. Оце я так воюю. От мама сказала, орал на весь магазин. Ну, хтось молиться, а хтось комусь іншому молиться, напевно.
Так, якщо я зараз почую щось, хоч слово, я буду стоять тут записувати. Добре, я тут і буду записувати.
Корову откуда ты взяла?
Нічого, я це викладу. Я записую своє відео, а ви мені заважаєте. Помовчіть. От, да, от ліки, оце стільки ліків. І стільки ж ліків я віддав в ЗСУ, коли добровільно ходив 26 лютого. А мене записали хитросраки ці командири, щоб більше мені грошей не платити за те, що я доброволець. І я б звідти не пішов, якби я сказав: "Давайте мене на фронт". Він сказав: "Ні, іди, іди мий підлогу". Мені так не цікаво. Мені цікаво одразу щось суттєве допомагати, а не перетворюватись на якусь, я не знаю. Ну, я б там зійшов з розуму. У мене оце через що це? 5 кубиків імуноглобуліну вкололи в дитинстві, при народженні вкололи. Що ще? Не знаю, може, через це тітка, відьма, сама прийшла, зізналась, що вона відомстила. Хоча нам нема за що мстити, ми віруючі і ми нічого ніколи не робили. Ми, по-перше, правдиві, вона нам не рівня. Ми правдиві. Ми не такі істоти просто, які можуть брехати взагалі по своїй природі. Ось. І вона нам пред'являє, що ми там щось їй зробили. Довге, довге представлення, світопредставлення вийшло. Нечиста сила заважає мені сказати завжди те, що я хотів. Ну от повертаючись до ПЦУ, взагалі не розмовляйте. Взагалі не розмовляйте.
Поехала со мной.
А что я тебе А утром что?
Чи я поехал с тобой?
Повертаючись до ПЦУ,
Что? Это, желчь в голову лезет.
Тебе нормально.
Давайте віддзеркалимо ситуацію, віддзеркалимо від моєї.
Давай, так. Давай.
Ну, хай записує, хай записує. Послухайте уважно, що там мелять. От живе там такий трансгендер, знаєте, і в нього якісь навпаки коріння українське трошки є. Є трошки українське. І оце трошки, воно сильніше, чим якесь там французьке чи щось ще. І воно його тягне. Воно його тягне в Україну. І от воно поїхало в Україну. І там сидить такий, і сподобався йому фасад вашої церкви, ПЦУ. Так буває. Фасади у вас, йо-майо, так притягають взагалі. А туди зайдеш, і тобі... Ну от, і зайде він. Зайде він, дуже йому сподобається. Він навіть відчує, що це щось його, з його роду щось от таке, знаєте, так. Підійде до якогось там отця Володимира, а він йому скаже: ну раз ти відчуваєш себе жінкою, то вдягни каблуки. Ге-ге. Ге-ге. Посміхнеться, як ніби перед ним сидить дурачок якийсь, і ніби він не людина, а ніби тупорилий якийсь і не вміє оцінювати емоції. Я вмію оцінювати краще, чим ти, отець Володимир. Хто з кого насміхається і хто чим займається. <clears throat> Куди вас брати в Європу? Так куди ти, отець Володимир, хочеш? В Європу чи в Кацапію? Ти вже визначився? Ти відповідай. Відповідай. Куди ти хочеш? Ну, я сказав, що я відчуваю себе ще й темношкірим трошки, тому що мені дуже подобається культура, і друга моя душа – це темношкіра жінка. От. Я дуже сильно відчуваю близькість з цією расою. Я дуже по-доброму до них ставлюся, вони мені подобаються дуже.
От, і я зайшов, і він мені сказав: "Ну, раз так, то намажся гуталіном". Це що? Це він насміхається, значить, ну, з душі з моєї насміхається. Я молився до Господа Ісуса Христа, і Він мені сказав ім'я оцієї другої душі моєї. Він мені назвав Ліана. Бог мені назвав. Я з ним спілкуюсь періодично з дитинства. Він мені на всякі такі гострі питання відповідає. Про кохання, про нього, про самого, про Бога. Ну і що, куди вас пускати? А оці Свобода, це ж планувалось злягання з кацапським ФСБ, як вони підморгували і підморгують Зеленському. Ну, вже, мабуть, ні, бо вже пішла така срачка проти нього, що вже й не можуть. Вже вони <clears throat> назад повертаються. Фаріон, що <clears throat> припиздили для того, щоб вона не заважала. Для того, щоб вона не заважала злягатись з Зеленським. Факт. Вона там була сім'я не без урода. Їхня сім'я тільки навпаки, вони там всі уроди, а вона виявилась справжньою українкою, бо вона проти Зеленського педалила. Моцно. З Богом! Слава Господу Ісусу Христу! Хештег DENLIANN, кепслоком з двома Н в кінці, англійськими літерами. DENLIANN. <clears throat> Ніяка не Ляна, міжконфесійки перенаправляють до цих ФСБшних кацапів єврейських. Ніяка не Ляна я, Ляна. Я Ліана. У мене це була людина, молилась, монахиня була, я читав, Ліана, свята Ліана. Була така. Темношкіра.
Не українська, не Ляна, а Ліана. От ви Ляна, от ви оберіть. Ви визначтесь, ви Ляна чи ви Ліана. <clears throat> Вона мені теж сказала, що трансгендерів не існує. Я не відчуваю себе отою крокодилом отим, розумієте? Я отим альфа-самцем. А як мені, ну, я не такий, розумієте? Ну, то чоловік, ото чистокровний чоловік такий. І він вам всім подобається, от жінкам. Отакий чоловік, альфа. Ну так, а що ж ви такі тоді нетолерантні? Ну, не подобаюсь я вам, ну і это. Так ще треба нагадати зверху, да? Що таких не існує, як я. Більш поміркованих, більш милосердних, більш жіночних, вдумливих. Вилізло там якесь хамське, кацапське, альфа-самецьке, отам от, ви його всі наслухались. У нього там що, є мозок хоч трошки? Крім приниження жінок. Там хоч є хоч якесь пов'язання з Богом чи що. То ж нечиста сила сидить. Чиста нечиста сила. Є там такий відомий альфа-самець кацапський. Я ж впевнений, що всі українки і українці його слухали. Виродка того, вибритого, вистриженого. В мені два. В мені два. І я тому сприймається, що я не просто альфа, а супер-альфа. Ще й підлікувався трошки. Ще й покурюю трошки раз на тиждень. Бо я чесний, я нічого не приховую. Тому що мені допомагає зібратись з думками, сконцентруватись, дуже класно для ADHD. Інколи з астмою сильно не покуриш, задихаюсь, я не можу через день курити. Я здохну, якщо я буду кожен день курити. Чи, ну, хоча б навіть 3 рази на тиждень. Це вже забагато для мене. 3 цигарки на тиждень. <clears throat> Ось. Мене пре, да, я волохатий, фізично волохатий чоловік, мене пре.
Трошки вище я став навіть вже. Мабуть, 170, ну, грець з ним. Да я відчуваю, що от друга душа в мені, вона дає мені ще більшу силу. Я ще краще, ніж альфа-самець. Я альфа плюс. З розумом. Альфа з розумом. Так що, ша, слухати мене. Якщо ви не хочете до Кацапляндії, обтікайте Васі і видихайте. Всі, хто проти мене. Я нікого не боюсь. Оце хай слухають всі, патріоти знають і все. І все інше. Там в мене є фотографія. Бійтесь як вогня. Фотографія є, видно, що мама в мене схожа на Марусю Звіробій. І я трошки схожий, якби схуд. Можете не принижувати мою планку. Не занижувати мені планку не можете. А українцям я кажу, дайте мені лікуватись, дайте мені навчатись в військовій справі, дайте навчатись. Потихеньку.
А я не знаю, где ты что.
І побачите, що богатирі вам треба в ЗСУ чи не треба. То справжні богатирі це такі, як я. Тільки мене гнобили і сапогом в багно все життя. І зовні, і вдома. Лікуєте мене, ну, Бог мене рятує, Бог мені дає лікуватись. Значить що? Значить, відповідь буде на той сапог з багном. Буде відповідь. Я обраний, я знаю.
Батьки водили мене по відьмах по кацапських, по армянкам по всяким. І вона сказала, що вона чорна відьма, сама сказала. Потім почала щось увілювати, чорна жінка чи щось таке. Вона сказала: я такого зла ніколи не бачила в мені. Ти обраний. Ти, каже, обраний. А я сам знаю, що я обраний. Я вже ще до війни це знав. А може і раніше, не знаю. З 10 років, як матрицю побачив, впізнав себе. Всі впізнали там себе. Не знаю. Всі за це говорили. Ніхто, так як я, не міг визнати, не міг про це говорити. Все. Бажаю своїм всім уваги, уважності, успішної комунікації, любові, щастя кожному щирому захиснику, котрий не захищає кацапську мову, любові в родині, здоров'я і довголіття. Здоров'я і довголіття вам, любі українці, любі захисники. Все, з вами був хештег DENLIANN. Ми вже останнім часом з батьками мирно живемо. Слава Господу Ісусу Христу. Ну, малороски тут знущаються з наївної, з моєї мами. Ходять, посміхаються батьку. Навмисно дратують. А вона... І він не може свій ніс свій відвернути в іншу сторону. І завжди замість того, щоб її якось заспокоювати, сперечається з нею, замість того, щоб заспокоювати. Чоловік повинен заспокоювати свою дружину, а не сперечатись. Вона не тупа, не сліпа, вона щось побачила, все. Нічого ти її не переконаєш. Все, з Богом.